Ребят, з вами я, Влад, сьогодні ми знімаємо нове відео, погнали! В общем, сьогодні ми знімаємо, ми вчимо англійську, е, курс перший, бо в нас буде три курси. В першому е, ми будемо вчити слова, в другому е, всякі заголовки, в третьому речення. В кожному класі ми будемо вчити своє і по десять тисяч. Тут десять тисяч, тут десять тисяч, тут десять тисяч. В першому класі ми будемо вчити з вами е, так, слова. Да, всі куча стовпчиків слов десять тисяч. Надо знати всі слова, тоді ти будеш знати це і заголовки. І тоді можна буде складати речення. В общем, у нас є. Е, в нас, е, ви зараз мене будете осуждати, но в мене просто е, сьогодні наш урок буде починатися як в третьому класі. Ну, бо тому що в першому ми маємо вчитися, як, типу, множити, діл... Ой, точніше, е, ми маємо вчитися слов, да? Но в цьому ми будемо сьогодні вчити з вами any, some, там, е, some і any тему. Погнали, записуйте some і any. В общем, так, е, пишемо. There is some cheese. Пишіть some і пишіть any. Some е, пишіть таку от, р- таку от рисочку. Зараз покажу, як написати. Написати some. Рисочка. Так. Отак. Ось так. Та блін, не видно. Да, отак от треба писати some, some і стрілка. Some пишеться, стрілка, і там пишеться, е, some пишеться в е, такому в реченні. Some, запам'ятовувати. Some пишеться в обичному реченні. Там I have some in the tomato fridge. Взяти, м, взяти томати в холодильнику. Легко. Да, ви, я, конечно, тупанув, що типу ми в першому класі мали вивчати слова, не вивчали. Но сьогодні ми повчимо речення, а завтра будемо вчити слова. Ну, щоб в третьому класі ми не проходили цю тему. Погнали. В общем, some any. Some any дуже прості. Some нічого не означає і any нічого не означає. Вони просто додають параметри в реченні, щоб воно було написано правильно. І щоб не було, типу, неправильно. Не знаю, що англічани таке придумали, ну, наверное, щось таке. В общем, допустим, there is записуйте, а any, any, дві дужечки вже. Any пишеться в питальному реченні і в В питальному реченні і ще в якому там. І заперечному реченні. Ну, наприклад, I don't know cook it. Я не хочу готувати. Типа, ні, я не люблю готувати. І все. Типа, ну, типа, any. Там, ну, там, там. Так, тепер ми пишемо I there aren't. There aren't. Aren't. Aren't ми обов'язково пишемо після е, ни пишемо апостроф, пишемо ти. Після апостроф. There aren't, there aren't any, any, any cookies. Я не, я не люблю е, готувати. Це буде there aren't cookies. Cookies. Я не люблю готувати. Вот, бачите, і в заперечному реченні ми написали any. А в питальному реченні, допустим, are there any meat. Are there означає, типа, як any, в тебе є м'ясо, означає. Так, далі. Пишемо there isn't, перекладається як there any. Допустим, there isn't ham. Ham. Вот так вот, в общем. Пиши, пишіть весь цей листок. Та блін, у мене просто. Я не понимаю, что так. А что так? А видите, начинаю. А, вот видите. Вот. Так, блин, я не понимаю. Так, так, воно по-любому так вийде. В общем, пишіть звідси наоборот сюди. Вот. Так. Записали? Звідси от сюди, вот і так далі. Всі. Другі. Заперечне any, е, питальне, е, питальне any і, е, і some ми просто пишемо в будь-якому реченні. There is some cheese. There is, ну не в всіх реченнях English. Ми пишемо, що типа there is cheese. Е, Це означає, допустим, е, я М, Я їв сьогодні, е, я там їв сьогодні сир. Це теж саме там пишемо, бо тому що, ну так, ну не на всіх, не на всіх. Ми пишемо именно коли говориться, що ми щось їмо, щось таке про їду. Ну там п'ятдесят відсотків, в общем, поймете. There isn't, there isn't water, there isn't water, це е, буде, е, я хочу, м, о, точніше, е, я, е, не, я не люблю пити воду з... А, не, я не люблю пити воду. Я не люблю пити воду. Воду. Так, а тепер, ребята, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Надеюсь, вам сьогодні понятна тема, жмякайте на колокольчик і підписуйтесь, в общем, на канал. На мене ще є тут куча різних бумажок. Наприклад, така от бумажка. Блін, я не понимаю, чого тут все перевернуто? Тут все перевернуто, чесно. Якби я не горнув би, а на таку. У мене просто камера. Отак от. Звідси, звідси. Я не понимаю, як це об'яснити. Вот, в общем. Звідси, от, там, де починаються ці цифри, ви пишете до сюди. Да, тут якось перевернуто виходить, я не понимаю, як це. Так, в общем, ребят, всім пока-пока. Потом такий вот ще листок. Такий вот. Далі, далі у нас йде вот такий вот листочок. Вот такий вот. Можете по цим листочкам вчитися. Я вам їх не запрещаю, типу, показувати. Ось такий ще листок є. Да, ну, конечно, неаккуратно написано, ну ладно. Я ще тут складав свої речення купа, ну, е, тип, типу, я їх складав, щоб вивчити цю тему, запам'ятати і донести її вам. Всім пока-пока, ребята, скоро побачимося.